Всім привіт! І сьогодні я знімаю відео про Grow a Garden. Від мене не хоче. Я був на обнові, всім бакет купляв. Я не вірю, що там нема нічого нового тут. Нема нових фруктів. Напевно, це має бути просто адмін аб'юз. Во всі бак яйце, ну не всі. Бігти довго. Хто знає, для чого оце, я не, просто не знаю. Я взагалі не знаю, що ним робити. Дивіться. О, я вже можу забирати. Цікаво. Дім що, вже не п'ятдесят. Ну то левел багато. У мене є отакий інвентар. Мені все тут не подобається на цьому городі. Цікаво, що навіть випаде. Бак яйця поставлю. У мене надія на стрикозу просто. Я хочу, щоб мені випала просто стрикоза. Вона просто найкраща. Рибкам два роки.
Хто знає, що він той робить. О, її треба забрати. Давай, скільки ти мені дасиш? Ноль. Мгм. Блін, якби я на цей сервер зайшов, коли б не було обнови, б, я б на цьому батуті би запригнув. Хто знає, йому туди можна їжу оцю ставити? Бо я думаю, тільки йому можна давати. Ну, може, я помиляюсь. От через три хвилини якраз все почнеться. Туди що, і треба? Да. Да. А, ні. Да. Я більше йому не можу давати. Багато оранж туїв треба вставити. Так, підписники. Швидко пишіть коментарі. Скільки у вас оранж туїв? У мене триста два. Я ніби там виконав завдання. Тут треба його забрати. М, Де ця книжка? Найтяжкіше. Такий звук мені не подобається. Поняв, тут нічого такого. Баг яйця краще. Ай. Хто мене додасть в Роблоксі і хто грає Grow the Garden, я тому дам якогось пета.
Новичкам даю поганеньких, а от класним, ну, дуже класних петів. Наприклад, горіла, голем, оцей і оцей пет, який, кого нам всім, за, якщо ти тебе такий скін давали. Угу, угу, угу. Хочу над пацаном пожартувати. Хай думає, що що це таке? Я знаю, що він нічого мені не дасть, бо в мене квадрильйон. Так, оце сюди. Як думаєш, ти що з цим робити? Мені казав друг, підписники, що його треба ставити, ну, його не давати петам через те, що колись він, скоро він буде дорогий. То я не віддаю їм. У мене було п'ять таких, чуть-чуть повідавав, бо було цікаво. Ві! Я першов. Так, що він тепер хоче? Все одно оранж тує. Мені треба. Ну так, що там по яйцях? Надіюсь, там не буде дуже класних, бо мені вже надоїло. Що завтра тих двох яйця ставити є, common egg є. Тільки. Дальше я не перевіряю, бо нічого не буде. Не звертайте уваги. Це я просто Мандарусю всі там до Мандарусі прийшов, і через це до мене всі прикопуються, всі пишуть до мене. Що я такий?
Ну, вона сама оголошення скинула, що шукаю друзів. А, до речі, в неї вчора було Д Р. Цікавий факт. Так. Боже, читати ніби не вміє. Не поняв, я ж багато orange туї. Не поняв. Це я їх там збирав для відео, треба буде. Ну, не для відео, а для завдання там зібрати п'ятсот. Я зрадію, якщо туди все можна положити. Не тільки orange туї. Можна. Щось купити можна. Одне я там вже зробив. На цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока!